Міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів відбувається уже вп'яте. Його директор Петро Шиманський відзначив, що у 2007 році виступали лише українці. Зараз географія конкурсу має помітну тенденцію до розширення.
Навіть на першому конкурсі це була тільки Україна, пізніше під'єдналася Білорусія. Це вже пізніше з третього конкурсу Росія, Польща і в цьому році навіть Сербія.
Протягом 2 днів журі буде визначати кращих у шести категоріях. При цьому відзначають, що на оцінку буде впливати не лише рівень володіння інструментом, а й багато інших факторів.
Ну, так прийнято у всьому світі, що існує така система, скажімо, 25-бальна, на інших конкурсах 100-бальна, але воно ж це таке другорядне. Знаєте, все-таки головне, воно в душі, воно в серці, і я переконаний, що коли журі наше буде працювати, то в основі буде зовсім не ті цифри, не ті бали, а перш за все особистість і яскравість музиканта.
Популяризувати баянно-акордеонне мистецтво та виявити обдаровану молодь – таку мету поставили перед собою організатори конкурсу. Але найголовніше, на думку Петра Шиманського, це відродження національної любові до окремих інструментів та музики в цілому.
Власне, ми от своїм конкурсом стараємося, власне, якось розбудити цікавість молоді до цього інструменту.
Конкурс баяністів-акордеоністів «Інтерсвітязь Акомюзік» набирає розмаху. Цього року організатори отримали майже удвічі більше заявок на участь порівняно з минулим роком. Це свідчить про те, що талантів в Україні стає все більше, а роль музично-естетичного виховання підвищується.